Вітаю глядачів мого каналу. Продовжую, у мене остання частина, третя частина осталася по обстрілам, 19:36, 19 лютого. У мене остався південно-східний регіон України. Ось мій списочок. Тут я накалякала, які міста <laughs> мені дивитися. Вам краще не бачити, як я калякаю. Так, ну і давайте подивимося. Так, у нас іде тут багатенько міст, і Харків, і Кривий Ріг, Дніпро, ліва сторона області, лівобережжя і Одеса. Отак от. Так, ну і давайте тоді поїхали, бо тут багато міст. Так. Так, що тут в мене перше йде? Перше йде Харків. Поїхали, Харків. Іменно саме місто Харків. Прекрасні сигніфікатори. Прекрасні. Так, по Харкову перший день. Будуть проблеми, але порішаєте ви їх. По горі будуть проблеми, але і ключ, і букет, це буде добре. Пройдете ви нормально цю проблему. По 21 числу підуть зміни, буде неясна ситуація, зараз ми її роздивимося. Вон тут падає книга, ладно, зараз ми подивимося на оракулах, на арканумі. Так. Так, бачите, але все ж таки жриця впала, то ця книжка падає. Але по почуттям дуже гарно. Що вона приховує, хто його знає, що вона приховує. Ну, буде справедлива ситуація, дай Боже, хай так і буде. Будемо сподіватися, що справляться хлопці. По 21 числу також, в принципі, тут нормально буде. Ага, ключ отсюда. Так, я щось потягнула, мабуть, да? Звідкись? Чи ні? Так, 20, 20, а ну, які зміни тут будуть? Успіх буде. 21. 21 буде успіх, але давайте ми удостовіримося. 21 лютого.
А подвійна буде ситуація все ж таки, бачите? Подвійна і буде все ж таки і біль, але є хлопці будуть... О, тут ще й король мечовий випадає. Ну, то медведь і впав, що там сила теж достойна буде. Достойна буде сила і буде успіх. Ну, будемо сподіватися, хоча король випав у кінці. Він випав. І то, що ми будемо мати. Не нравиться мені цей король і не нравиться мені оця карта, бо це показує, що буде кризис по почуттям, а кризис по почуттям потягнув за собою оцього мага, який все має, все, але не дуже робить, і оцей король, який все ж таки він, ну, вроді як справимось ми з цим королем. Так, добре, добре, це може ще й наш король. Почуття у Харкові будуть ті ж самі, як завжди, нічого нового не буде. Нічого екстраординарного не буде. Прилетить, прилетить, але не буде чогось такого жахливого. Вау, вау, вау. Чи будуть загиблі люди в Харкові 20, 21, 22 лютого від обстрілів ракетами та дронами? В принципі, буде стабільна ситуація по енергії життєвої, але буде дуже страхи, дуже буде стресова ситуація по почуттям, і дуже багато будуть тягнути, іменно хотіти тягнути, але не повинно бути загиблих людей. Ні, не повинно бути. Карти того не показують. Так, і давайте глянемо 22. 22 нам по ліліям іде, і тут іде кольцо. Ну, непогані карти, вони вроді як і нічого такого не предрікають, але, щоб ви розуміли, по ліліям завжди це відповідь, це якісь дії дуже такі потужні ідуть, і кольцо, зараз я подивлюся, що на нього випаде на це кольцо 22 лютого, Харків місяць. Це то, що я вам казала. Це то, що я вам казала, що лілія просто так не випадає, вона для чогось випадає. Ну, от я спитала, як ми пройдемо цю башню, сімка, ілюзії. Але все ж таки по чашам буде більш-менш нормально, бо тут рицарь. І подвійна ситуація по інформації. Але будемо мати своє. Втрати будуть більш такі, знаєте, будуть бити по емоціям, будуть бити по По мозгам, як кажуть, знаєте. Тобто тут непроста буде така ситуація, як її розрулять. Ну, оця лілія буде оце і розрулювати. Це дуже така серйозна ситуація, тут розкрутилась. Тут буде подвійна ситуація, тому і лілія. Тут дуже серйозні будуть люди працювати, щоб досягнути оцього рицаря мечового і цю лілію. Ще й випала десятка сімейна, тобто не повинно бути втрати людей, домівок. Але дуже йдуть по десятки, це вже як втрата йде. Втрата іменно по мечовим. Ну, я не скажу, що тут прямо вб'ють, ні. Бачите, крові немає. Але новини можуть вбити, як кажуть, знаєте. Ну і в прямому смислі може прилетіти. Інформація. Допомога інформацією. Допомога, спасіння йде ресурс допомоги і праці, і грошей. Ну, може, навіть кудись і попадуть, якщо йде допомога і спасіння, і доповнительна інформація, і гроші, то може десь і попадуть. По луні оця карта дуже погана, вона в сочетанні з башнею, звісно, це тут тяжела історія. Ще й десятка падає мечова. Люди, коротше, по Харкову нічого хорошого я вам сказати не можу. 22 числа. Точно, що ілюзія, ілюзія. Ну, подивимося. І будуть бити туди, куди били, і їм якось не надоїдаєш бити туди, куди вони вже били. От хочеться добить, понімаєте, добить. Так, Харків ми пройшли. Так, Харків. Дніпро. Дніпро. А Дніпро ціле чи лівий берег? Ага, ліва сторона. Область лівобережжя оце Дніпра.
20. 20 число буде подія. Погана подія буде. Негативна. Скажімо так, закінчиться вона більш-менш стабільно. Ну, що тут у нас закінчилося? Стабільністю. Ну, от воно так і буде, але тут ще нам показало, що по колесниці тут будуть іти дії, будуть захищатися, буде нормальний настрій, будуть задоволені і по пажу, ну, будуть працювати молоді люди, ісполняючи ці обов'язаності, будуть цим займатися. В принципі, ситуація буде контрольована так більш-менш в позитивному плані. Так, дивимося 21. 21. Тут трансформація, подвійна ситуація також буде, люди. Але в цілому, бачите, закінчується сонцем. Сонцем. Це дуже гарно. Що це за собака? Імператор. Вірний друг. Імператор. Що я вам хочу сказати? Значить, у вас буде ситуація подвійна. Ось вона. Нічого з цим не поробиш. По всій Україні така буде ситуація. Дуже часто повторюється двійка. І вона буде проходить, це дуже буде кризисно, бо, ну, тяжко буде справитися з цією ситуацією, але все ж таки, якщо оце все правильно проработається, ця двійка, ця інформація, то захист у вас буде. Це імператор, це закон, це порядок, дисципліна і захист.
Оця карта показує то, що треба буде все ж таки вкладатися. Будете проходити по землі кризиси і нервові стреси, це і здоров'я, це і матеріальні якісь частини фінансові теж вкладатися будете. Ну, якщо воно прилетить, то що зробиш? Якщо... Ну, бачите, Боже, тут і імператриця випала. Ні, повинно бути все добре у вас. Повинно бути все добре. Такі карти вас захищають. Але кризис, бачите, є. Може, більше по здоров'ю? Да, тут почуття йдуть. Тут почуття. Але дивіться, тут у вас падає четвірка, тобто гірше, ніж було, не буде. Ні. Тут буде більш-менш, і тим паче, що це четвірка, це ж таки більш-менш стабільна обстановка по почуттям, бо тут іще четвертий кубок іде. Ну і в принципі четвірка – це стабільна карта. Так, це вже на мінімумі та стабільність, але вона є. Ну, якось так, Дніпро. Так що тримайтеся, держіть себе в руках, не переживайте, бо, бачите, на нервах втрачаєте здоров'я і все остальне. Так, я вам все показала. Так, а ну стойте, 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 я підождіть. Сонечко і собака я показала. А оце ні, да? Я ж трошки в іншому порядку, мабуть, пішла. Так, і тепер оця. Ну, тут 22 буде, воно закінчиться гарно, дві карти хороші. Тут буде щось таке несерйозне, щось таке несущественне, щось таке маленьке, якась фігня, коротше кажучи. Ось так. Так що не зря я його і пропускала, собственно кажучи, да? Так, про Дніпро ми закінчили. Далі у нас іде так, Харків, Кривий Ріг, Одеса. Давайте глянемо Кривий Ріг. Де він тут, Кривий Ріг той? Я вічно його шукаю. Ось він. Угу. Так, ось він. Ось він, Кривий Ріг. Так, донечко Лілія. Гарне донечко.
Так, 20 число. Подвійна буде ситуація. 21 число. Як я умудряюсь так класти? Буде більш успішне, але якась подія тут серйозна. Собака. Блін, треба буде роздивитися зараз цю подію. Так, і 22 книга. Ну, все, як завжди, ми любимо. З проблемами, зі сложностями, з всіми ділами. Так, 22. 22, в принципі, непогано вроді як. Але я зараз все одно ще покладу ще з цієї колоди, щоб ми вже були спокійні. Донышко для Кривого Рогу. Так, давайте, щоб я вже так убідилася, да? 22. 22. Тут будуть летіти жезли, бажання. Будете відбиватися, люди, да? Того, що башня. Того, що башня, будете відбиватися, буде справедлива ситуація і буде перемога. Маленька, але перемога. Ну і слава Богу. Так, добре. Це у нас було 22. Я думала, воно буде простеньке. Ні, не простеньке. Так, 20. Це ми оставимо на останок. 20 число. Тут, бачите, пішли зміни, пішли ці кольця, пішла ця подлість, пішли ця брехня і подвійна ситуація. Все ж. О, все, бачите, все, воно припадає одно до одного. Ось, розвілка і тут двійка йде. Все. Ці карти підтверджують. Якщо двійка піде в добру сторону, буде все хорошо. Якщо повернеться до нас попою, то буде оце біль, розочарування, втрати і таке інше. Ось так. Тут я нічого не можу нічого вам сказати. Люди, подвійна ситуація. Тут хоч круть, хоч верть.
Так, ну і 21. 21 тут дуже заплутане, тут є наш ведмедь, наш успіх, але тут іде якась подія. Подія непогана, подія вроді наша, бо по собаці і ведмедю це наша подія. А де тут вилізли криси? Ну і що вони хочуть, ці криси, 21 лютого зробити в Кривому Рогу в плані ударів ракет, дронів, снарядів? Що це, як воно буде для нас, чим закінчиться? Опять подвійна ситуація. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Подвійна ситуація, але ж вона тут і з цієї, і з цієї сторони вона для нас гарно проігрується. І ще й буде помірність. То будемо сподіватися, що все ж таки не зря тут оце все склалося, що да, наша подія, наше все, наша вірність, оці собака, тільки криси не наші. Так що будемо сподіватися, що все буде добре в Кривому Рогу 21 числа. Але бачите, йде подвійна ситуація тут. Більш я схиляю, що позитивно скінчиться, але карти ви самі бачите, як вони так співпали просто. Що ситуація зразу, де під питанням іде, вилазить двійка. Все, подвійна ситуація, і ти з нею нічого не витягнеш. Так, ми пройшли Кривий Ріг. Ідемо на Запоріжжя, хоча я буду його і так дивитися, але все одно подивлюся я і тут. Мені буде цікаво тоді зрівняти ці розклади. Донышко для Запоріжжя, рицарь кубків, прекрасно. Так, для Запоріжжя 20 число, відкритий суд. Відкритий суд. Цю карту треба роздивлятися. Всі карти випали гарні. Два старших аркани, праця з задоволенням, тобто будемо збивати цих сук. Але я хочу в цьому убідитися, впевнитися.
Так, хлопці попрацюють і попрацюють дуже гарно. Добре. Так, 20, 21 число. 21 число. Тут іде нам інформація, допомога інформацією або допомога спасіння. Знаєте, от такий ресурс іде. Але спасіння опять-таки інформацію або в прямому смислі. Спасіння, іменно ці наші ППО будуть збивати. Тобто це допомога чи інформаційна, чи конкретно військова, збиватимуть ракети. Потенціал є, бажання є. Ключик ми будемо мати від цієї башні, і ми її... Так, 21, дай Боже, щоб ми її відбили, цю башню. Ну і 22, тут іде у нас оця річ. От я дуже не люблю, коли вилазить оцей якийсь обман, якась хитрість, якесь щось. Тому що це треба роздивлятися більш ретельно і розуміти, чия то хитрість, чиї то вообще діяння. Ну і коли падає отшельник, я теж того дуже не люблю. Ну, ще й змія впала на... Я ще потасую. Бачите? В общем, опасна буде ситуація 22-го, я вже бачу, тому що якщо Всесвіт і Лілії, тут все йде до кучі, то буде опасність. Буде опасність, буде опасна ситуація, але я сподіваюся, що ці дві карти, вони гарно спрацюють, вони дуже потужні. І не зря нам тут випала трійка, ми будемо все ж таки по чашам гарно себе почувати. Але буде якийсь обман, бачите, хитрість якась буде. Якась буде хитрість, щось вони будуть тут дуркувати. Ну, по отшельнику воно таке, знаєте, непонятне.
Ну, він працює. Слава Богу, нормально. Це нормально. Нормально, це не наш ворог, слава Богу. Так, все, по Запоріжжю ми подивилися ситуацію, більш-менш ясно. Ну, я ще буду дивитися туди надалі, коли я роблю розширений на Запоріжжя. Так, і у нас осталося, по-моєму, Одеса. Одеса, мама. Одеса, мама, ось вона.